Правоохоронці повідомляють, що зараз численна кількість людей стають жертвами кіберзлочинців. Шахраї, використовуючи різні схеми, намагаються заволодіти вашими персональними даними. Найчастіше у своїх аферах зловмисники використовують телефон.
Дзвонить шахрай, виманює у вас інформацію безпосередньо про ваші персональні дані, про там банківську картку, її номер, сі ві ві-код, тобто ті три цифри, які перебувають на звороті карти, про термін її дії, або спонукає вас до інших дій. Наприклад, ваш родич перебуває у небезпеці або потрапив в якусь лиху подію, скажімо так, і через то необхідно взяти, там, надіслати певні кошти, наприклад, щоб його, ну, щоб йому допомогти.
Також ще однією типовою схемою є фішинг.
Це розсилка безпосередньо посилань, які скомпрометовані, тобто подібні на офіційні джерела інформації, але мають, ну, деякі зміни, скажімо так, і безпосередньо всю інформацію, яка оброблюється на сайті, отримає шахрай.
Нещодавно за подібний злочин затримали групу зловмисників, які створили майже ідентичні копії державних сайтів та обіцяли громадянам виплати. І таким чином чимало людей потрапили на гачок.
Далі за допомогою онлайн-сервісів масової розсилки ес ем ес громадяни повідомили, проходило повідомлення про отримання соціальної допомоги, зокрема є підтримка, допомога від Європейського Союзу та інших платіжних фондів. Після цього користувачі переходили за даним посиланням, яким надіслалося ес ем ес-повідомлення. Вони вводили свої банківські реквізити для нібито отримання допомоги, та ці дані ставали автоматично відомими зловмисникам.
Однак їх вдалося викрити, і тепер їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Поліцейські кажуть, що є спеціальна база даних, де люди можуть перевірити, чи можна довіряти тому чи іншому ресурсу.
Користувач може зайти на сайт кіберполіції в розділі Stop Fraud, подивитися, чи є номер телефону, банківська картка або посилання на сайт в базі шахраїв кіберполіції. Тим самим подив-, ну, це не є стовідсотковою панацеєю від того, але як варіант себе убезпечити. Крім того, радимо гуглити безпосередньо номера телефонів, банківські картки, відгуки на сайт, дивитися на різних ресурсах, не тільки на тому сайті, який ви, ну, на якому ви збираєтесь зробити замовлення, а і на інших ресурсах.
Додамо, що у Telegram нещодавно запрацював аналогічний чат-бот від кіберполіції, де також можна дізнатися, чи не намагаються вас обдурити шахраї. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.